Привіт, друзі! Антон на зв'язку, і сьогодні я покажу вам топ-10 найдорожчих серіалів у світі. Ви будете шоковані, скільки коштує одна серія улюблених шоу. Ну що, готові дізнатися, куди летять мільйони? Поїхали! 10 місце «Гра престолів». Цей легендарний серіал від HBO став не просто хітом, а справжнім культурним феноменом. У фінальному сезоні кожна серія обходилася у 15 мільйонів доларів. Усе через величезну кількість спецефектів, батальних сцен і драконів, які коштували цілий статок. А ще гонорари акторів, яких весь світ полюбив, це теж значна частина бюджету. Фінальна битва знімалася аж 55 ночей поспіль. Це рекорд для телебачення. Дев'яте місце «Мандалорець». Цей серіал із всесвіту зоряних війн від Disney Plus підкорив серця фанатів не лише історією, а й малюком Грогу. Так, це той самий Бейбі Йода. Вартість кожної серії 15 мільйонів доларів. Із цих грошей велика частина пішла на інноваційні технології. Зйомки проводилися у віртуальних декораціях за допомогою системи Stagecraft. Тобто актори грали на тлі величезних екранів, які створювали фантастичні світи. Ну і Бейбі Йода теж не дешевий, тільки його створення обійшлося у 5 мільйонів доларів. Друзі, залиште, будь ласка, коментар під відео. Напишіть, який серіал вас вразив найбільше, або, навпаки, які проекти, на вашу думку, не варті кожного витраченого долара. Ваші коментарі допоможуть просунути це відео в алгоритмах YouTube. Дякую. І йдемо далі. Восьме місце «Тихий океан». Це не просто серіал, а справжній військовий епос від HBO, який занурює нас в події Другої світової війни на Тихоокеанському театрі. Кожна серія коштувала близько 20 мільйонів доларів, адже треба було відтворити реальні локації, зняти масштабні бойові сцени та показати історію так, щоб вона виглядала максимально правдоподібно. Для зйомок використовували тисячі статистів і справжню військову техніку. Сьоме місце «Дім дракона». Приквел до «Гри престолів» вийшов не менш масштабним. Серіал розповідає історію дому сім'ї Таргаріан, а кожна серія коштувала 20 мільйонів доларів. Тут усе на рівні: детально створені декорації, розкішні костюми і, звісно ж, дракони. Їх у серіалі навіть більше, ніж у «Грі престолів». І всі вони анімовані з такою точністю, що здається, ніби вони справжні. Шосте місце «Локі». Це серіал про одного з найулюбленіших персонажів Марвел – бога обману Локі. Його бюджет складав 23 мільйони доларів за серію. І це не дивно, адже тут є все: яскраві спецефекти, подорожі в часі, футуристичні локації та Том Хіддлстон, якого всі обожнюють. До речі, костюм Локі перешивали 15 разів, щоб зробити його ідеальним. Переходимо далі до п'ятого місця.
ВандаВіжен – оригінальний серіал від Marvel Studios, який змішав стилі класичних сіткомів і супергеройського кіно. Бюджет кожної серії 25 мільйонів доларів. Уявіть, кожен епізод відтворював стиль різних десятиліть телебачення, тому довелося створювати абсолютно різні декорації, костюми та навіть способи зйомки. Усе це робилося вручну, а ще із сюжетом, який зачаровує. Четверте місце. Дивні дива. У четвертому сезоні цей серіал вийшов на абсолютно новий рівень. Вартість кожної серії склала 30 мільйонів доларів. Велика частина бюджету пішла на спецефекти, адже світ став ще більш похмурим і вражаючим. Актори, які починали шоу дітьми, вже стали світовими зірками, тож їхні гонорари також виросли. Третє місце. Таємне вторгнення. Цей серіал від Marvel Studios розповідає про таємне вторгнення скрулів, прибульців, здатних змінювати свій вигляд. Кожна серія обійшлася у 35 мільйонів доларів. Уявіть собі масштаби. Бюджет пішов на створення реалістичних боїв, фантастичних спецефектів та залучення акторів, таких як Семюел Джексон і Олівія Колман. А сцени з перетворенням скрулів виглядають так вражаюче, що повірити, що це комп'ютерна графіка, майже неможливо. Переходимо до другого місця. Серіал «Цитадель» від Amazon Prime Video. Це шпигунський трилер, який встановив нові стандарти у виробництві серіалів. Вартість кожної серії склала неймовірні 50 мільйонів доларів. Частина грошей пішла на зйомки у різних куточках світу – Італії, Великобританії, Індії. А масштабні сцени переслідувань, вибухів і боротьби змушують відчути, що ти дивишся не серіал, а голівудський блокбастер. А ще тут зірковий каст: Річард Медден і Пріянка Чопра Джонас у головних ролях. І ось ми дійшли до абсолютного рекордсмена – «Володар перснів», «Персні влади» від Amazon. Вартість однієї серії склала 58 мільйонів доларів. Загальний бюджет першого сезону перевищив 1 мільярд доларів. Це найдорожчий серіал в історії кіно. Тут немає компромісів. Детально відтворене Середзем'я, приголомшливі костюми, масштабні баталії і казкові спецефекти. Амазон вклався по максимуму, щоб повернути глядачів у чарівний світ Толкіна. Ну що, друзі, ось і все на сьогодні. Напишіть у коментарях, які серіали вас вразили найбільше, чи, може, ви вважаєте, що витрачати на них такі гроші – це трохи божевілля. Я все читаю. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А якщо хочете підтримати наш канал, то всі посилання під відео. До нових зустрічей і пам'ятайте, серіали – це не тільки розвага, а й мільйони на кону. До нових зустрічей!